Розглянемо роботу електричних ланцюгів електропоїзда ЕР2Т ЕПЛ2Т при увімкненні резервування. Слід зазначити, що схема резервування – це схема, коли на одній із секцій виходить з ладу генератор, перетворювач, що призводить до того, що ми від іншої секції будемо заживлювати електричні ланцюги змінного струму, а саме проводи 66, 67, 68 нашої секції, яка буде несправна. Давайте змоделюємо ситуацію, що вийшов з ладу перший генератор в голові поїзда. Як ми бачимо, на даній схемі ми змоделювали формування з 5 секцій електропоїзда, що має 10 вагонів. Отже, в голові вийшов з ладу генератор. В такому випадку машиніст переставляє фішку з положення Ш17 у положення Ш19, що буде збирати наступну схему. З провода номер 22 через плавкий запобіжник ПР32 отримує живлення провід 86. З провода 86 живлення буде поступати в несправній секції на провід номер 85. З провода 85 буде отримувати живлення провід номер 32. І провід 32 через головний вагон 110-вольтовим ланцюгом постійного струму буде повертатися у моторний вагон, де проводом 32 живлення буде поступати на вмикаючу котушку реле блокувань резервування РБР. Також на другому вагоні буде вмикатися контактор резервування КР, який буде замикати три власні контакти. Розглянемо цю схему, як ми вже з вами робили на схемі ЕПЛ2Т. Отже, 14-й провід буде отримувати живлення наступним чином. Від проводу 22 через плавкий запобіжник ПР-17 через замкнені обернені блокувальні контакти контактору перетворювача КП по проводу 22П через замкнені контакти обернені контактора генератора КГ отримує живлення провід 14. Слід зазначити, що переміщуючи фішку з положення Ш-17 у положення Ш-19, контактор перетворювача КП буде вимкнено, оскільки переривається його мінусовий ланцюг, а також при постановці з положення Ш-17 у положення Ш-19 вимикається первинна обмотка трансформатора управління. Коли 14-й провід отримав живлення, то через замкнені контакти реле блокування резервування РБР по проводу 14К через замкнені блокувальні контакти РБР По проводу 14А отримує живлення вмикаюча котушка контактору резервування 30-й провід мінус. Контактор резервування при цьому замикає свої три основні контакти, а також розмикає свій обернений контакт і прориває ланцюг провода номер 39. Але, замикаючи власні контакти, з'єднує секційні проводи 70, 71, 72 через плавкі запобіжники ПР-41, ПР-42, ПР-43 по проводах 66А, 67А, 68А і на проводи 66, 67, 68 несправної секції. А ці проводи 67, 68 і 66 будуть заживлювати вже ланцюги змінного струму. Слід також зазначити, що проводи 81, 82 і 83 живлення не отримують через вимкнений генераторний контактор. Дуже важливий момент, що під час вмикання контактору резервування КР заживлення його призводить до розмикання блокувань контакту резервувального контактору КР. Це призводить до того, що якщо з ладу вийде ще одна секція, не відбудеться вмикання схеми резервування, щоб не створити заживлення від одного генератора декількох схем. Яким саме чином? Якщо на другому вагоні увімкнеться контактор резервування, то він розімкне свій блокувальний контакт, що попередить увімкнення реле блокування резервувань РБР на вагоні номер 4, якщо раптом вийде з ладу генератор іншої секції. Таким чином відбувається запобігання вмиканню декількох секцій на один генератор перетворювача. Ось таким чином працює схема резервування.